Завжди в супермаркетах купую ці смачнющі хрусткі трубочки. Називаються роліні з різними начинками. А сьогодні я вирішила приготувати їх вдома. Це виявилося дуже просто. Я просто купила в тому ж супермаркету тісто філо. Давайте приготуємо разом. Начинку беру будь-яку, відварила куряче філе, пожарила цибульку, моркву, все перекрутила через м'ясорубку і додала бульйончику, щоб воно не було сухе. Тепер дістаю своє тісто філо. Воно має розморожуватися в закритій упаковці при кімнатній температурі приблизно годину. Це такі тонкі листки, які дуже легко відділяються один від одного, але іноді вони можуть рватися. Нічого страшного в цьому немає. Потім в наступному відео я покажу вам, як можна ці листки використовувати. А тепер саме головне на кожний листок змастити вершкове масло. Воно має бути розтоплене і його треба так лити, не жаліючи. Тепер із кожної сторони я викладаю фарш. Роблю це чистими помитими руками. Навіть не просіть мене вдівати рукавички, цього робити я не буду. І закручую трубочки одна до одної, таким чином, як ви бачите на відео. І поки ви дивитесь це відео, я запрошую вас підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Тут ви знайдете безліч різноманітних, смачних та корисних страв. Якщо сподобається відео, не забувайте ставити лайк, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Тепер готові трубочки перекладаю на деко з пергаментом. І тут самий головний секрет цього рецепту. Якщо ви хочете отримати хрусткі трубочки, такі як в магазині, змащувати їх нічим не потрібно. Я сьогодні змащувала яйцем і посипала кунжутом. І в мене вийшли вони дуже м'якенькі, це також та дуже смачно. Випікаються вони дуже швидко при температурі 170 градусів приблизно 15 хвилин. Слідкуйте за своєю духовкою. Виходить смачно і дуже просто. Мої трубочки вийшли м'ягенькі, але в наступному рецепті я покажу, як зробити інші витвори із тіста філо, щоб вони вийшли хрусткі. Смакуйте на здоров'я!